Відбулося, з нашої точки зору, фальсифікація електронної системи «Рада». Це стосувалося виступів народних депутатів, але якщо вони можуть фальсифікувати виступи народних депутатів, я маю на увазі запис на них, то значить вони можуть фальсифікувати і голосування. Це не викликає великий подив після того, як в дев'ятнадцятому році Д Б Р заходило в закриті кімнати Верховної Ради, де стоїть ця електронна система. Але, як ми обіцяли, ми підготували заяву про злочин правоохоронні органи, і от зараз ми в Офісі Генерального прокурора віддамо цю заяву, зареєструємо для того, щоб розслідування показало і упередило можливі фальсифікації голосування.
А, насправді ситуація серйозна, тому що сьогодні дуже багато подій відбуваються. Ви знаєте, мирні переговори фактично провалені, вікно можливостей на дипломатичне врегулювання конфлікту за посередництво Сполучених Штатів, а, воно зачинилося як таке. І це сталося після того, як Україна підписала угоду про надра зі Сполученими Штатами. Нам було дуже важливо сьогодні, під час Дня уряду в Верховній Раді, зрозуміти, а що уряд України привіз зі Сполучених Штатів, якщо після цього ми не вийшли з переговорів.